Пані Інно, Ізраїль також є місцем зародження декількох конфесій, і зараз там вживає на території однієї невеличкої країни, в пустелі уживаються декілька абсолютно різних, різноспрямованих конфесій. Як їхні представники і як їхні парафіяни знаходять спільну мову між собою?
Ну, то цей момент, він мене і якраз також найбільше вразив, мав таке на мене велике враження, тому що я навіть це написала у своєму блозі на сайті «Вчасно». Оскільки, знаєте, <clears throat> дійсно, побувавши в Палестині, там, де народився Ісус Христос, це у церкві Різдва Христового, побачивши цю церкву, вона досить аскетична така, хоч вона дуже древня, і там дуже древнє це каміння, і є це місце, де народився Ісус Христос, і там Віфлеємська зірка ця знаходиться, до якої треба доторкнутися. Але досить все аскетично, немає того пафосу, який є у наших церквах будь-яких патріархатів, не будемо зараз зупинятися, акцентувати на цьому увагу. Там такого немає, там досить скромні священники в таких чорних сутанах, підперезані там шнурочками з мішковини. І люди приходять, ну, люди з'їжджаються з усього світу, люди різних релігій, різних кольорів, різних національностей, різних релігій, всі з'їжджаються, ніхто нікого не питає. Підходиш до священника, і він благословляє тебе, і це є нормальним. А коли говорити про Єрусалим, там, де знаходиться храм Воскресіння Господнього, місце, де Ісус був розп'ятий на Голгофі, і там знаходиться Голгофа, і де знаходиться гроб Господній, звідки він воскрес, то вважається, що оці основні святині, вони належать усім конфесіям. Хоча в цьому храмі вживаються основні 6 конфесій – це греко-православна, католицька, вірменська, сирійська, ще там 2 конфесії, вони вживаються і вони там правлять служби, літургії, але по годинах. В них визначені певні години, коли вони проводять свою службу. Ключі від цього храму знаходяться в однієї мусульманської сім'ї, ще починаючи там з 16 століття, а відкривати і закривати храм має право інша мусульманська сім'я, також уже там 2 чи 3 століття. Тобто, про що йде мова? Про те, що всі конфесії, люди всіх релігій, всіх патріархатів, вони мають право прийти і прикластися до гроба Господнього. Тобто Ісус, Він був єдиний, Бог, Він був єдиний для всіх. І це трактування, яке зараз у нас іде, і ось я недавно проходила, чому це питання таке актуальне для мене, недавно проходила співбесіду перед тим, як стати хресною мамою, і священник сам заявив, сказав, що він був у гроба Господнього в Єрусалимі, І не всіх пускають до гроба, питали якого патріархата, і його пустили. Ну це неправда. Я там була, я бачила, ніхто нікого не питає. Туди приходять всі, і іудаїсти, і православні, і католики, і мусульмани, є такі, що дуже віруючі, їх ведуть в мечеть. Є такі, що не дуже, вони можуть також прийти сюди. Тобто це вважається власність всіх релігій, всіх конфесій, і ну, це вище навіть релігії. Тобто це та справжня віра, якої зараз не вистачає нашому народові, нашим людям. Тому що, як на мене, десь на сьогоднішній день наші церковні діячі, я би так сказала, вони, на жаль, з релігії роблять бізнес. Бізнес, коли вони борються за прихожан, як за клієнтів, які мають приносити гроші в ту чи іншу церкву, того чи іншого патріархату. Але до справжньої віри це не має ніякого відношення. І от побувавши якраз в Єрусалимі і побачивши, як це там робиться, також без пафоса, я жодного священника там не бачила з величезним там золотим чи срібним хрестом. Немає там такого. Там все дуже скромно, все дуже аскетично. Фактично так, як жив Ісус, і от таке життя, яке Він аскетично вів, от так воно там і представлено. І тому, як для мене, то справжнє місце віри саме там, у Єрусалимі, саме там. І, як на мене, то вірити все-таки в Бога потрібно, незалежно від тих патріархатів, які на сьогодні щось намагаються нам розказати.